Усім доброго дня! Це відео буде українською. Якщо моя українська якась не така, як ви звикли, я попереджаю, я з Запоріжжя, я розмовляю тією українською, якою мене вчили у школі. Тому я розмовляю так українською, як я вмію і як я це розумію. Перше і головне, це відео про що взагалі. Це відео буде присвячено тому, як знайти москаля, як зняти москаля і так далі. Про знайти це, звісно, скажімо так, не дуже точно, бо якщо москалі вже до вас прийшли, то знайти то зетку на машині, побачити ті московіцькі ряхи, то не є проблема. Як ми всі знаємо, одинадцятого березня москалям відключать інтернет. Чому я тоді знімаю це е, українською? Бо це, ну скажімо так, контррозвідка, і допомагаючи своїм хлопцям та дівчатам з тероборони і тому подібне, я не хочу допомагати якимось там москалям, щоб вони то подивилися і почали щось самі там вигадувати, робити і так далі. Добре, тепер до теми. Значить, зараз я покажу те, що в мене є, те, чим я знімаю взагалі на вулиці або вулицю. І, звісно, я вам розкажу, що треба робити, що не треба робити, що можна купляти, що не треба купляти і так далі, тому подібне. Для чого взагалі ось це все, що ви зараз бачите? Я вам відповім так. Телефон знімає так собі, і в більшості людей телефони старі. Тому я вам покажу, як можна знімати, скажімо так, достатньо нормальне зображення, але це зображення буде, наприклад, зазумлене. А що таке зазумлене? Це те, що ви бачили в мене на каналі вже не раз і не двічі, напевне. Я знімав е, наближену оптичну картинку. Наближена оптична картинка дає гарне зображення, ми можемо з вами бачити подробиці усього, що є в кадрі. Я це вже не раз показував, як я знімаю те ж саме А Т Б в себе на районі, і там табличка, і там на тій табличці все написано, і там все на тій табличці зрозуміло. Якщо ми беремо телефон, зумимо, то є цифровий зум, то не є оптичний зум, і нічого там вже не видно, все розмилено. І якщо нам потім буде треба все це для Гааги чи Нюрнбергу, чи як в мене кожного разу поправляють, тому я кажу так, для трибуналу то буде треба ті обличчя, ті номери чи щось таке, то вам треба якийсь зум, щоб ми могли бачити, що там відбувається, ці обличчя московицькі та тому подібне. Давайте одразу я вам покажу. Напевно, давайте почнемо з самого простого, те, що лежить по центру, те гівно Samsung S дев'ять плюс. Те гівно, бо воно не ловить Wi-Fi, воно працює так собі, воно гріється. А якщо починати з того гівна стрім, то воно гріється ще більше.
Samsung те гівно, може новий Samsung те краще, але вдруге в мене ес десять плюс, він дуже акуратна людина і він вже клацнутий. Давайте я вам покажу цей Samsung, він клацнутий ось так, як ви це бачите. Вдруге він клацнутий ес десять плюс, ось тут, бо може хто не знає, то екран типу круглий. Це лайно таке, що краще не брати взагалі до рук. То друг їздить машиною, в нього своя машина, в нього свій бізнес, він дуже обережна людина і все одно те гівно, воно клацнуте. ес десять плюс. Не беріть ті Samsung, не беріть той гнутий екран, бо то гівно таке, що ви потім не відмиєтесь. Добре. Чого я показую це гівно? Це гівно має дві камери, і одна з цих камер є зум-камера. Це краще за те, на що знімаю я. Я зараз знімаю на ес сім Edge. Звісно, телефон старий, але при такій кількості світла в кадрі він знімає нормально. Щоб ви розуміли, це зум-камера. Якщо ви знімаєте нею, тобто ви зазумили оптично, і ви додаєте ще цифровий зум, ну то буде так собі. Воно може буде працювати, а може не буде працювати. То таке. Тому він лежить у мене тут в центрі, я тут показую, що так, це телефон, але ото на надпис Samsung не дивіться, бо то гівно. Тепер наступне. Це ще раз, цей телефон лежить в кадрі не як Samsung, цей телефон лежить в кадрі, щоб ви розуміли, що таке зум. Що є та взагалі якісь там ес двадцять один Ultra, Huawei пі тридцять Pro і тому подібне. Я, ну, сподіваюся, принаймні, ви це зрозуміли і це все добре. Добре. Значить, в нас є телефон. Давайте подивимося, що таке оптичний зум одразу. Якщо ми беремо навіть стару камеру, там написано оптичний зум, opticalzoom. Тепер я вам покажу те, на що я знімаю кожного дня. Кожного дня я знімаю на ось таку штуку. Це дуже старий фотоапарат. Чомусь усі вважають, що він професійний. Тут лінза не знімається взагалі ніяк. Давайте подивимось. Давайте подивимось. двадцятишестикратний оптичний зум. Я сподіваюся, це зрозуміло. Ось тут написано Optical Zoom. Вам треба саме Optical Zoom. Якщо ви хочете тих москалів познімати, то це гарна штука. Але ви маєте розуміти, що це пластиковий об'єктив, там просвітлення якесь є, все таке, але фотоапарат сам собою старий. Старий фотоапарат мається на увазі, що він на батарейках. Давайте я вам покажу.
Гарна новина в тому, що не тільки акумулятори можна сюди ставити, сюди можна під'єднувати powerbank. Але отой провод, який ви оте бачите зараз, отой провод коштує три рази більше за цю камеру. Той провод дуже рідкий, і тому я зробив його сам. Я зараз покажу. Я показую. Зроблено само, самотужки, зроблено дуже швидко, зроблено, скажімо так, для себе на якийсь час. Але все-таки це працює і це залишається так. Гарна новина в тому, що можна приєднатися до powerbank, можна поставити акумулятори, і коли щось одне вимикається, інше підрубається, і камеру не треба вмикати та вимикати кожного разу. Звісно, ес ді-картка, нові картки він сприймає не дуже гарно. Взагалі, то він має сприймати картки до п'ятсот дванадцять гігабайтів, бо навіть старі і ді і жорсткі диски були на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Але взагалі, як ви ставите сюди тридцять два, шістдесят чотири, він її бачить, а як починаєте зумити, то може вирубатися. Може там якісь вольтажі не такі, я не розбирався. Добре. Чому саме це? Якоїсь, скажімо так, проблеми придбати такий фотоапарат немає. Таких фотоапаратів на O L X з Optical Zoom двадцять шість, тридцять чотири, якщо я правильно пам'ятаю, сорок і тому подібне, як лайна. Тобто цих фотоапаратів досить багато, і ви можете просто їх брати та купляти. Мінуси, звісно, у тому, що він пише відео у сімсот двадцять пі. Плюси в тому, що якість досить гарна. Мінуси в тому, що тому формат, а не ем пе чотири ви з телефону те не завантажите. Тобто треба або скидати через комп'ютер. І якщо ви хочете TikTok, то буде вертикальна горизонталь, тобто ви не будете бачити усю картинку. А якщо ви хочете скидати через телефон і перевертати ту картинку, так щоб було нормально, то, звісно, це треба конвертувати у ем пе чотири. Ну, під час війни то зрозуміло, що чого ніхто робити не буде. Що можна замість цього купити? Будь-яку цифрову камеру, але цифрова камера, цифрова відеокамера буде коштувати якісь дурні гроші, я не знаю, на що то було так зроблено. В чому перевага цього? Він дуже малий. Давайте я вам покажу. Тобто ось ес дев'ять плюс, ось ес дев'ять плюс, я не знаю, як це показати. Десь ось, ось так. Тобто він малий.
Він поміщається в руках. Якщо ви те будете знімати з балкона чи з вулиці, десь з віддалу, він дуже-дуже малий. І я розумію, що росіянин, воно дурне, але це то макака з гранатою та з калашом, воно може й стрільнути. Тому ми купляємо щось таке мале, що можна зумити. Зум тут гарний, зум тут виставляється навіть на самому об'єктиві. Це все добре працює. Це все коштує якихось недурних грошей, це, це все коштує якихось копійок. А як то налаштовувати, якщо у вас був телефон, налаштовується то, то дуже просто. Якщо ви вмикаєте це в перший раз, воно вас питає виставити час. Усе інше ви натискаєте меню, ви вибираєте найкраще зображення. Ви переходите в меню е, оцим ось. Ну, тобто, якщо у вас була якась там стара Nokia, ви знаєте, як це робиться. Ви заходите у відео, параметри відео і виставляєте найкраще, тобто більше краще. Якщо у вас мається Full ейч ді, ставте Full ейч ді. Сподіваюся, зрозуміло. Вмикається, вимикається однією кнопкою. Звісно, зум більше далі. Об'єктив висувається, ви бачите, що це зум. Відразу скажу, що можна вимкнути це. І він сам все задвине. Переваги цього апарату: стереомікрофон, те все гарно працює, але не забувайте перед включенням закривати динамік. Закрили динамік, все. Тобто от ви закрили, увімкнули, і він вмикається тихо. Якщо ви то не закрили, то він вмикається гучно. Тепер про те, скільки це коштує. Апарат, швидше за все, з карткою буде вам коштувати до двадцяти доларів. Провід то треба або купляти, або робити. Якщо навіть у вас гарні батареї, то я раджу powerbank. Powerbank він там на десять тисяч плюс, а батарейки у вас якісь, швидше за все, будуть старі і буде це працювати не дуже добре. Я так подивився на час, то відео вже тягується, тому давайте швидесенько і я побіжу. Значить, якщо у нас є luxury, якщо у нас є там, скажімо, сто-двісті баксів, ми можемо купляти дзеркальну камеру. Рекомендую купляти Canon ді шістсот. Там екран відкривається, є такий самий ді п'ятсот п'ятдесят. Ви бачите зараз ді п'ятсот п'ятдесят. Тут екран не відкривається, налаштовується дуже просто, як той старий бабушкин телефон. Що ми маємо тут? Значить, я зараз від'єднаю цей гелиос сорок чотири. В нас є радянські об'єктиви юпитер двадцять один ем. На нього можна накрутити майже будь-які лінзи. Тобто ви просто берете та накручуєте.
Як ви бачите, сонівська лінза, цей фільтр, він стає досить нормально і таким об'єктивом можна знімати у сонячний день. Є отакий стандартний об'єктив від Canon. Ця лінза підходить до нього. Тобто, купляючи Юпітер двадцять один, ви можете зі свого рідного зняти лінзи, фільтри, і все буде працювати так само гарно. Нащо нам Юпітер двадцять один? То є superzoom. Ну, ви розумієте, ну не superzoom, то є зум. І через нього у всіх москалів теж буде дуже добре видно. Мінуси: вага дуже велика. Тобто камера трошки тяжка і Юпітер тяжкий. А якщо ви ще використовуєте саморобний батарейний блок, то взагалі буде срака повна. Але ви маєте розуміти, що чим краще у вас камера та лінза, тим простіше буде з віддалю знімати москалів. Може, то буде якийсь телефон, то добре. А може, у вас є стара камера, може, у вас є старий об'єктив, та ви хочете допомогти зе ес у, то теж добре. Звісно, є такі пластикові об'єктиви, які можуть робити ось так, тобто там перемінний фокус вісімнадцять п'ятдесят п'ять і так далі. Але то є лайно, то є дешевий пластик, і то знімає так собі. Є економний варіант Юпітер одинадцять А або Юпітер тридцять сім. Теж нормальний об'єктив і нормально знімає. В кінці скажу, що то все небезпечно. І якщо ви будете ото за тими москалями ганятися, робити сюжети і все таке, то швидше за все вас пристрелять нахрен. Але треба розуміти, якщо ви вже стикнулися з москалями, якщо вони у вас під вікном, якщо є якась техніка, і ви хочете оте все нормально зняти, щоб їх потім знайшли та засудили, то хоча б маєте отакий от ultrazoom, що вам дозволить нормально зняти того москаля, або маєте отакий радянський об'єктив. Якщо вам буде цікаво все те, що я вам показав, я буду робити ще відео і розповідати взагалі про те, як це з'єднати, що це таке, як це налаштувати і так далі. Але щоб ви просто розуміли, вам треба камера, що знімає сімсот двадцять пі або Full ейч ді. На цьому в мене сьогодні все. Дякую за увагу.